Wall Street Journal каже, зараз перейдемо до Трампа, але почнемо з того, що пише трампійська преса. Wall Street Journal – це консерватори, це Руперт Мердок. І вони кажуть, що Росія не збирається зупинятися, хоче навіть не території зараз захвачувати. Вони кажуть, на даному етапі важливі не території, на даному етапі важливо зламати морально-бойовий дух українців. Зараз важливо зламати якраз таки силу спротиву. Зараз вони хочуть зламати наші внутрішні налаштування, щоб ми здалися, опустили руки і нічого не робили, жалілися і кричали: "Путін, помилуй нас, будь ласка". Але цього не станеться. І це говорить і Wall Street Journal, про це говорять і українці. Тому що не для того країна повстала і в 14-му, і в 22-му, щоб потім йому здатися. Його план надто примітивний і кривавий, щоб на нього повестись. Тому що ми знаємо, що потім буває, коли росіяни приходять в Київ, захвачують Україну, а потім мільйони людей їдуть до Сибіру і на Соловки, потім мільйони людей мруть від голоду.